Рахунок на табло, впевнений, не відображав хід поєдинку. Заключний на сьогодні коментар.
Вітаю команду Росава з перемогою. Я думаю, сьогодні ця перемога була заслужена. Хлопці більш досвідчено сьогодні зіграли. Нам, на жаль, дуже багато не щастило, особливо в першому таймі. Не могли реалізувати свої моменти. Але дякую команді. Сьогодні всі старалися. Але сталося так, що суперник сьогодні був сильний, вони грали розумно і, в принципі, перемогли за рахунок досвіду. Тому ще раз я вітаю. Наші хлопці молодці, будемо далі тренуватися, старатися йти на що, то, ну, я не знаю, це більше емоції, але знову ж таки, при рахунку 1-1 в першому таймі поставили судді пенальті в наші ворота. Я вважаю, це абсолютно таке не можна робити. Можливо, я помиляюся, я ще сам подивлюсь цей епізод, але коли ми грали, ну, я дивився цей момент, ну, як на мене, там був звичайний ігровий момент, і фактично це не дуже з нами зіграло злий жарт, тому що була рівна боротьба між двома командами, і після цього ми психологічно, мабуть, трошки надломилися. Але все одно, я вважаю, Росава молодці, сьогодні грали вони непогано, тому вітаю їх з перемогою. Дякую.
Дякую.